Кожна п'ята дитина в Закарпатті народжена за допомогою кесаревого розтину. Такий показник невтішний для лікарів. Зізнаються, до кесаревого потрібно вдаватися лише в тих випадках, коли народжувати природнім способом не дозволяє здоров'я породіллі. Однак усе частіше молоді мами через боязнь болі, приїжджаючи до пологового, відразу просять, аби їх кесарили. А це погано впливає не тільки на розвиток новонароджених, а й часто на породіль.
Є особливість в характерах дітей, що було вивчено доказовою медициною на багатьох випадках. Коло 800 тисяч дітей обстежені психологічно в плані їх розвитку. Так от відмічено, що у цих дітей більше проявляється апатичність. Ці діти більш тривало прив'язані до матері, але разом з тим ці діти намагаються домінувати в сім'ї, командувати дорослими, маніпулювати.
Один із варіантів уникнути боязні народжувати природнім способом, кажуть лікарі, це готовність пар стати батьками. Допоможе їм у цьому школа відповідального батьківства. Нині вона діє на базі першої ужгородської жіночої консультації. Тут психологи та лікарі готують молоде подружжя до батьківства.
Консультуємо не тільки молодих мам, а і подружні пари. Причому подружні пари можуть прийти ще будучи не вагітними, а тільки коли вони планують вагітність. І на протязі всієї вагітності спостерігатися у нас. Дуже велику роль грає психологічна підтримка жінки. Те, що вона може прийти підготовленою уже, наприклад, на школі відповідального батьківства, це те, що вона може прийти зі своїм чоловіком, там, мамою, сестрою чи іншим партнером, знаходитися в індивідуальній пологовій залі, навіть у сімейній пологовій залі, і отримати всю необхідну допомогу кваліфіковану медичну для того, щоб народити максимально природньо, і це є на сьогоднішній день найкращий спосіб.
Лікарі продовжують наголошувати, в 10 разів більше ускладнень буває після кесаревого розтину. Перші хвилини появи на світ немовляти є найважливішими, а при кесаревому відчути материнське тепло малюк не зможе.